Звати мене Карташов Сергій Степанович. Сам я народжений в місто Вишневе, це Київська область, колишній Києво-Святошинський, нині Бучанський район. Почалось все десь, десь, десь в березні місяці, тому що до березня я ще перебував вдома. Да, вже добралися орки до Ірпіня з Бучею, да, вже починало прилітати і Вишневе. Але ми були в частному секторі там у знайомих, і плюс-мінус ще в підвалі діти з дружинами ховалися, ми патрулювали вулиці, блокпости і так далі. Але коли вже гради почали доставати вже сюди, то ну, дитина маленька, на той час їй не було навіть чотирьох років, тому я розумів, що треба забирати їх оттуда. Ну, а так як в мене батьки і дружини проживають в Дрогобичі, тому сюди. Вони залишились там, ну, а я до Львова, до своїх друзів допомагати. Ну, на час, коли я сюди тільки потрапив, то ну, людей було значно більше, ніж на сьогодні. Весь цей рух потихеньку-потихеньку затихає, і на сьогоднішній день нас всього-навсього четверо таких, типу, бойових бійців, ті, хто щодня на складі або щодня там в поїздках. Плюс-мінус воно відбувається так, що хтось, як Оксана, здобуває, а хтось це везе хлопцям. Тому що так виходить і так складається, що бажаючих поїхати теж все менше і менше. Я прекрасно розумію, хтось там боїться, хтось не має часу, хтось розуміє, що сім'я теж хоче їсти, і йому приходиться працювати. Тому ну, нікого не можна навіть в думках за це якось кривдити. То хто як може. Особисто для мене те, що я колись задам собі питання, що я робив в цей час, і буду мати на то відповідь. Найскладніше знайти те, що просять, тому що ти розумієш, що просять хлопці це для справи, а не для себе. І це дуже часто вберігає життя людям. Тому ну, найважче це знайти. Довести то таке. Да, в дорозі важко, да, в дорозі складно, да, відбувається багато що, да, і там прилітає, коли ти там. Але то ну, таке другорядне. А от знайти те, що вони просять, і туди його привезти, це складно.
Практично ніяк. Коли є можливість, ну, дитина мала і вона хоче бачити тата. І я прекрасно розумію, що вік там чотири-п'ять років, він дуже важливий, але вона вже на сьогоднішній день розуміє і багато де сама каже, мене тато допомагає солдатикам. І навіть вже було декілька моментів, коли вона мене питала: тато, а коли ти мене візьмеш з собою до солдатиків, я теж хочу допомагати. Тому, ну, це ще більше надає сил, спонукає тебе робити те, що ти робиш. Якщо дитина в чотири роки це розуміє, то по-любому ми маємо це робити. Це буває по-різному, тому що залежить, опять же, від того, що ти здобув, або що тобі допомогли здобути, але, ну, таке було декілька разів, навіть тричі за тиждень. Тобто ти приїхав там о сьомій вечора, прийняв душ, перевдівся і в десятій, одинадцятій опять виїхав. А буває, що і раз на тиждень, раз на два тижні. Це складно, тому що коли ти їдеш, причому ти їдеш не п'ять, не десять хвилин, а дві-три години і бачиш села, в яких навіть іноді фундаментів не залишилось, ну тобто села нема. Я не знаю, це ж люди, які все життя щось будували, щось збирали, якось, ну, все це копили, а нема нічого, їм нема куди повернутися. Я розумію прекрасно, що це чиєсь зломлена доля. Ну, все життя, весь твій труд, все там було, а нема нічого. Мабуть, це найважливіше. Тому що, ну, мости ми відбудуємо, а от то, що людина сама робила для себе, це відбудувати, ну, нереально. Це якась історія, то і навіть не одного покоління, там же ж діди жили, бабусі, а тепер всього немає. Частенько навіть, ну, порожнеча. Ти не розумієш, а де ці люди зараз? А чи живі вони вообще взагалі? Ну, дуже важко. Іноді їдеш, от там двоє-троє людей в машині і не розмовляють. Тому що, ну, кожен десь там в своїх думках розуміє, що тут відбулося. Закатовані людське життя, ну, це страшно. Ну, так як літо, і, ну, чесно говоря, підрозділи є різні. Є підрозділи, які кажуть, да, в нас забезпечують, у нас там, допустим, є їсти. Від... Но хлопці, що, ну, це дуже приємно, хлопці завжди кажуть, у нас є, відвезіть тому, кому потрібно. Вони не беруть, аби взяти. Тому ну, зараз, на сьогоднішній день, це харчування, обов'язково воно має бути довгого зберігання або сухе, тому що Ви розумієте, там той же батончик, та же мівіна, він в карманчик взяв і пішов в розвідку або пішов в наступ. Часто останнім часом штурмові бригади. А штурмова бригада, ну, в нього весь, вся вага – це зброя, тому що коли тобі не вистачить патрону, це життя. Коли тобі не вистачить їсти, це можна ще якось пережити, а без боєприпасів ніяк. Тому все легеньке, все маленьке, все довгого зберігання, все сухе і вода. Літо, жарко, вода. Тим більше після того, що вони зробили з ГЕС, там катастрофа місцями. Ні, ми допомагаємо всім, але намагаємося здебільшого військовим, тому що є усвідомлення, що, ну, якщо хлопцям не допомогти, то іншим вже і не треба буде. Якщо ці нелюди прийдуть сюди, то вже буде пізно. Тому з більшості, звісно, військовим. Ну і люди, які там, той же Херсон, по-любому їм теж допомагаємо. Ні, ми не робимо тільки львівським. Спочатку все починалося, звісно, так, як, так як знають місцеві хлопці, в першу чергу вони звертались, а потім це ж поїздка. Там зустрів один підрозділ, там шукав дорогу, ну, тому що не працює нічого. Ні навігація, ні інтернет, ні мобільний зв'язок. Тому, щоб десь когось знайти, а бригади переміщаються, постійно з кимось спілкуєшся, нові знайомства, там в лісі танкістів побачили, там те все, і воно за собою тягне одне за одним. Тому підрозділів багато, і всі вони, як каже наша Ірина Михайлівна, у нас нема чужих, вони всі наші. Ну, найбільше, коли зустрічаєш своїх, наприклад, там, школу я закінчив дуже давно, і ти десь зустрічаєш свого однокласника, десь зустрічаєш людину, я військовий колишній, десь зустрічаєш тих, з ким навчався в Київському інституті В П С. Ну і плюс емоції хлопців. Коли до тебе звертається людина, яка має двадцять сім років, а він вже на сьогодні командир батальйону як мінімум, а я як військовий розумію, як ця лісінка росте. І він вже командир батальйону, і він відповідає за шістсот-вісімсот людей, маючи свої двадцять сім років. За життя відповідає щодня. І він виходить до тебе і каже, що привезіть, будь ласка, наприклад, там дрон, тому що це очі, тому що це збережені життя, бо він побачив, коли на тебе йдуть, відбиваєш атаку, ти готовий. Коли не побачив, вночі вони і в окопи заходять. Тому це по-любому життя, але дивує те, що людина каже, ви привезіть, будь ласка, і віддайте напряму солдату, бо я сьогодні є, а завтра мене немає. І він це каже так спокійно. Вроді, ну, це не про його життя, це про щось абстрактне, про щось чуже. І він спокійно тобі в обличчя каже, ну, мене завтра може не бути, але ви привезіть.
Фентезі, реально, тому що десь з цією людиною не спілкувався, там, життя повертається по-різному. У мене є однокласник, який живе у Львові, і живе у Львові давно, тому що там поступив в інститут львівський свого часу. І цих людей не бачив і десять, і п'ятнадцять років. Ну, це приємно. Звісно, негативно, але я прекрасно розумію, що є випадки, коли, ну, ці кримінальні справи не є порожнечею. Так само, як і військові. В той же час, ну, були такі випадки, коли, наприклад, волонтери привозять військовому автомобіль, вони привозять йому як людині, це не ставиться ніде на облік, а потім, отримуючи якісь поранення, якісь травми несумісні вже з службою, людина звільняється. Да, ці случаї дуже, ну, рідкі, поодинокі, але є, коли цю техніку просто продають. Той же тепловізор, той же автомобіль. Тому це не має бути повальним, але, ну, це має бути. Ну, по-перше, я не з Львівщини, тому мені важко, але е, люди, з якими я працюю, і розумію, що, ну, вона на такому мінімальному рівні, що можна сказати, що її практично немає. І державу ще дуже при цьому задіває, що хлопці кажуть, що, ну, часто буває таке, коли тобі прямо в обличчя кажуть, що попросить у вас, це значить, що воно най... ну, ви знайдете і привезете, а попросить у державі, це значить просто чекати. Тому вони звертаються до волонтерів. Плюс забороняють, навіть командири забороняють. Я не раз чув слова: по-перше, ви військові, вас забезпечує держава, а по-друге, у вас є зарплата, самі купите. І я таке чув. Тому, що значить самі купите? Він сьогодні живий, завтра не живий. Тому, ну, держава мала працювати, тим, тим більше, що ми всі з вами чуємо, бачимо, які гроші передає і Європа, і Америка. Вони ж мають на щось іти. Знову ж волна спадає. Перші місяці це, ну, це було реально, це було дуже помітно. А ну, час іде. По-перше, я розумію, що у людей закінчуються фінанси, якась фінансова подушка, яка в когось була. По-друге, звісно, роботи все менше і менше. А по-третє, ну теж всі звикають і заспокоюються просто. Тут тихо, спокійно. Іноді я чую, що, як Ірина Михайлівна каже, хай би сюди прилетіло, так тільки щоб без жертв. Може, тоді люди зашевеляться. Ну, я розумію, що прилетіти і без жертв практично не буває, тому <laughs> я не хочу, щоб сюди прилітало, але щоб люди розуміли, що треба допомагати, дуже хочеться, тому що, повторюсь, якщо вони прийдуть сюди, буде пізно.
Я думаю, найдієвіше було б брати людей в такі поїздки. Якщо з'їздить навіть, ну, типа як той же Краматорськ, для військових і для мене, ну, це тихе місце. Да, туди прилітає, періодично прилітає, але, ну, дуже рідко. І там більш-менш вже життя повернулося, тому що перші часи ти приїжджаєш, солярку везеш з собою, заправитись нема де. Їсти везеш з собою, бо купити їм нема де. Не дай Бог ти пробив колесо, після п'ятої вечора ти людей на вулиці не знайдеш. А зараз потихеньку-потихеньку життя повертається. От в такі поїздки, не, не глибоко, як ми кажемо, я думаю, людина швидко все б зрозуміла. Вона не захоче жити так або повертатися додому от в такі місця, коли в тебе на дверях там російською дещо написано, і в тебе вдома нема нічого, і, вибачте, нагажено на ліжку. Я думаю, це було дієво. В найближчому майбутньому, ось останню <laughs> поїздку ми їхали, нам, нас попросили, тому що знають, бачать, знають, куди ми їздимо, і дуже часто до нас звертаються, коли хтось десь якось, навіть за свої власні кошти, десь знайомі. Дуже багато останнім часом люди виїжджали за кордон, коли була ця хвиля, а зараз потихеньку повертаються. Але іноземці, в яких вони жили, рядові люди, іноземці, вони розуміють, вони чули від тих, хто в них жив, і вони допомагають самі. Да, довго, да, вони збирають потрошку. Допустимо, у мене є знайома з моїх часів служби, вона працювала в льотній столовій, вона зараз живе в Ісландії. Це дуже далеко і незрозуміло мені, але вона парикмахер. І до неї приходять стригтись пенсіонери, які приносять по десять, по п'ять, по двадцять євро. І так воно потихеньку ручейки збігаються. Купили автомобіль, його треба завести. Або хтось якось десь знайшов його, десь домовився. Не кожен поїде. Звертаються, просять. Тому в останню поїздку ми їхали, автомобіль зламався у нас між Києвом і Полтавою. Ми його залишили на трасі, на зворотньому шляху забрали його, він зараз в Києві ремонтується. На днях, я думаю, він буде готовий, ми знову поїдемо. Хлопцям дуже потрібна техніка, тому що є місця, де не проїдеш, і є місця, де треба проїжджати дуже швидко, тому що місцевість пристріляна. Це, опять же, життя, транспорт дуже потрібний. Тому як тільки, зразу веземо. Ну, по-перше, це підтримка. По-друге, кожен ділиться якимись знаннями. Хтось ділиться, ну, знаючи потреби, хтось ділиться праця з документами, тому що, ну, держава все одно <laughs> винуждає. Документи – це важливо.
Бо потім може бути неприємності, тому хтось підкаже друг другу цим, десь в когось обмін іде, в когось є медикаменти, хтось здобув їжу, хтось здобув ще щось. Постійно цей контакт дуже важливий. Що дало? Ну, по-перше, дружбу. Розуміння, як не крути, а нація згуртована. Люди, ну, дуже часто, особливо в цих поїздках, коли тебе безкоштовно ремонтують, твій транспорт. Ну, кожен допомагає чим може, а коли ти пропонуєш за це кошти, тобі кажуть, ну, ти що, дурний, ми одну справу робимо. Тому, ну, це дуже приємно, це дуже класно, ти віриш в свою націю, в своїх людей. Знову ж спілкування. Якщо ти починаєш цей шлях, не має бути якоїсь, не знаю, боязні запитати. Тому що той, хто має певний досвід, він тебе вбереже від шишок, синяків, дурості. Тому що, ну, в певний час і ми їздили на блокпости, не особливо звертаєш уваги, особливо вночі, коли хлопці втомлені і пропускають тебе. І один раз у нас було таке, що ми ось-ось і виїхали б до, до орків просто на територію, а навігація, як я кажу, не працює. Тому, ну, постійно спілкуємося з тими, кого знаємо, що вони постійно їздять, бо ситуація на фронті міняється порою декілька разів на, на день. Десь територію зачистили, десь на, на, навпаки її забрали. Ну, це, це життя, це важливо.